Олег Попенко – знаний в Києві експерт по житлово-комунальному господарству, тарифам і питанням комунального господарства. Пане Олеже, я вас вітаю.
Доброго дня.
Почули проблему, не вдаємося в деталі, нам зрозуміло. Немає очільниці ОСББ вже рік в країні. Мешканці будинку не розуміють, що відбувається. Активні в обличчі пана Євгена хочуть бачити, скільки мешканці платять, що робити і що робити, якщо недостатня маса людей, можливо, ви скажете, що вона достатня, щоб очільницю дистанційно поміняти. Поясніть, будь ласка, нам, як мають правильно діяти мешканці цього будинку Ірпінь, вулиця Григорія Сковороди, 1. Чому так часто повторюю адресу? Тому що, слухайте, є місцевий голова. Він теж має собі взяти на розв'язання цю проблему, скажімо, зірочку повісити на плече. Є депутати звідти. Візьміть під контроль цю проблему, втрутіться, налагодіть комунікацію, а потім будете говорити: я молодець, я налагодив комунікацію всередині будинка. Пане Олеже, вам слово. Це такий напівжарт, напівправда.
Ну, хотів би я сразу поправити вас, пані Тетяна, що ні місцевий голова, ані депутати не мають права втручатись в діяльність, взагалі втручатись в дії ОСББ. Бо ОСББ – це є об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Тобто це люди, які проживають і мають у власності.
Кого, пане Олеже, немає, правильно?
Не мають права, ні. Вони не мають права втручатись, та й взагалі не будуть втручатись навіть правоохоронні органи в 99% відмовляються від втручання в конфлікти в ОСББ. Тому давайте скажемо відразу, що будь-які проблеми, які є в ОСББ, це проблеми самих співвласників багатоквартирного будинку. Це перше. Друге, щодо перевірки. Давайте я дуже багато питань, там спірних питань, але підемо далі. Перевірка. В більшості статутів ОСББ прописано, що перевірку діяльності голови ОСББ і там тих же там послуг, які надаються, це повинна робити ревізійна комісія в ОСББ або головний там, або просто ревізор ОСББ. У них є прописано, часто в статуті навіть прописано термін проведення таких перевірок. В склад ревізійної комісії можуть входити члени, ну, мешканці цього будинку, члени ОСББ, вони можуть війти, це прописується знову ж таки.
Вже відразу я шукала, що відповідають по соціальних мережах, проаналізували цю діяльність мешканці будинку. Вони кажуть, голова ревізійної комісії в Німеччині. Тобто очільниця ОСББ в Англії, голова ревізійної комісії в Німеччині.
За таких умов що робити?
Переходимо далі. Да. Тепер слідуючий етап. Як змінити голову ОСББ і там голову ревізійної комісії? Тільки законним способом через загальні збори співвласників багатоквартирного будинку. Для цього необхідно, щоб проголосували за зміну не менше 50% плюс 1 в метрах квадратних. Такова процедура. І відразу добавлю, зробити це
Тоді відразу уточнюю, якщо з 97 здається квартир, лише 50% на місці, збори будуть незаконними, якщо з цих половини квартир проголосує, наприклад, лише 25, це буде чверть будинка. Тобто не треба тоді і збиратися, так, я розумію, немає іншого інструмента. Якщо всі виїхали кудись.
немає, іншого інструменту немає. Я скажу більше, під час, в сьогоднішній ситуації провести загальні збори співвласників багатоквартирного будинку абсолютно неможливо. Це одиниці, які можуть зібрати, тому що за цей рік до мене звертались десятки людей з такими ж схожими питаннями, скажімо так, що от там нема голови ОСББ, нічого не робиться, ну і так далі. І, в принципі, зрушити цю проблему з місця абсолютно неможливо. Це, вкрай складно, тому що поодинокі випадки там проведення загальних зборів були, але, в принципі, людей немає, які готові там вийти, щоб зібратись, щоб проголосувати. Особливо це відноситься до Києва і до Київської області, де багато квартир здається в оренду, і люди давно виїхали, їх просто немає, голосувати вони не хочуть, приймати участь в будь-яких проблемах будинку вони не хочуть.
Сказали 50% площ будинку плюс 1%, правильно?
Плюс один, да, в метрах квадратних.
Тобто у них вихід, навіть якщо є половина будинку, нашкребти цих половину, переконати, провести комунікації між собою, і, можливо, ці 50% плюс 1 все-таки і нашкребеться, правильно? Але це треба не покладатися на Попенка, Гончарову, Кручака, Зеленського, пробачте, голову Ірпіня, а треба комунікувати між собою, іншого виходу категорично немає.
Я в цьому абсолютно не впевнений.
Держава нас наштовхнула на оце самоврядування і, шановні, це ваш будинок, порядкуйте самі свої справи. Так, пане Олеже?
Да, я вам скажу більше. Я пройшов ситуацію, коли в моєму будинку, коли я купив квартиру, а незаконно було створено ОСББ. Я його зніс там за декілька місяців. Було повторно створено незаконно ОСББ. Виводились кошти, будинок приводили, в скажімо так, технічно його руйнували, заливали там якісь, ну, наприклад, в новому будинку через 2 роки згнили труби гарячої води в нашому будинку. Я поки зробив ремонт, поки вселився, а я витратив 3 роки, 3, підкреслюю, не місяць, не 2, не півроку, 3 роки для того, щоб прибрати, щоб спочатку об'єднати навколо себе співвласників, моїх сусідів, бо ніхто не хотів займатися будинком, люди взагалі не знають законодавчої бази. Вони кажуть, ну так це ЖЕК, там мер, ну як ми з вами зараз і говорили, депутати там, вони повинні.
Да, вони переважним чином думають, я ж квартиру купив, ви що? Потім, коли починає квартира руйнуватися, вони кажуть, винен ЖЕК.
Звісно.
Та ні, ти ж платив 100 чи 120 тисяч за цю квартиру. І це вона твоя. І далі ти залежиш від своїх сусідів. Це відкриття, але пан Олег Попенко, чому я його запросила? Тому що я знаю його історію достеменно. Як ця людина 3 роки довблася лобом, поки не стала на підставі конкретної такої поганої практики експертом в ЖКГ. І тепер періодично я смикаю пана Олега, щоб він пояснював свій прекрасний досвід. Але це адський досвід. Але такий закон. І з іншого боку, пане Олеже, я думаю, нам цей закон проклинати, чи все-таки це реально правильний хід держави, що, шановні, вчіться самоврядуванню. Якщо в своєму будинку ви безпорадні, а хто ви тоді як громадянин? Це виходить так, складний шлях громадянського суспільства? Чи як? Про що цей урок від держави?
Це не тільки, ну, від держави. Держава скинула на співвласників багатоквартирного будинку проблеми в самих будинках. Ми ж повинні говорити, що 85% всього багатоквартирного фонду вони потребують негайного капітального ремонту. І в законі прописано, що останній, хто управляв цим будинком або користувався, я маю на увазі органи місцевого самоврядування, вони повинні, згідно закону, привести цей будинок до нормального первинного стану, що ні в одному місті не зробили. Держава скинула проблеми з багатоквартирним будинком на нас з вами. Ну, якщо новий будинок, це більш-менш проблеми одні, а в старих будинках вони просто, ці будинки розсипаються і нема нікому до цього потреби. По-друге, законодавча база, яка існує.
Да, договоріть, пане Олеже, я хочу, щоб пан Євген теж поставив вам питання, тому що він лишається з нами на зв'язку. Раптом я щось не врахувала і, можливо, буде ще доповнення. Будь ласка, друге, договоріть.
Да, друге, а потрібно зрозуміти, що дійсно багатоквартирний будинок – це є спільна сумісна власність всіх власників квартир.
На жаль, у нас з вами в документах прописано, що ми володіємо квартирою, те, що ви кажете. А по суті ми володіємо всім будинком, мережами, стінами, підвалами, дахами і всім іншим. А в документах у нас цього нічого немає. І от коли реформу прописували, то вони цього не зробили. У нас немає прописано. І тому люди, які живуть в квартирі, вони в більшості оперують терміном квартира, власник квартири, власність квартира, а по суті вони не хочуть відповідати за будинок. І отут стикається проблема. Вроді би є ОСББ, а більшість людей кажуть, вони навіть не розуміють, не то, що вони кажуть, вони не розуміють, що таке ОСББ, вони знають, а що в них є власності квартира. Тобто тут абсолютно недолуга реформа управління житлом, власності житлом і все інше, вона абсолютно недолуга реалізована. І ми маємо отакі величезні проблеми, які от розказують, які є в Ірпіні. Так це проблема по всій Україні. От такі в управлінні ОСББ, незаконний захват, виведення коштів, руйнування будинків і так далі.
Прекрасно розставили акценти, і не перший рік ви вже говорите в медіа про те, що і закон сам треба міняти, і закон, який стосується приватної власності, от зокрема і цей, це дуже нагальна потреба для нашої держави. Тому я сьогодні комусь ця тема здасться. Ну як? Тим людям, які подумають, та моя ж квартира тільки. Шановні, коли ви живете в багатоквартирних будинках, ви розумієте, що більшість всього відбувається не так. Ви маєте знати, що у вас відбувається в підвалах, ви маєте знати, які у вас труби. Квартира, якщо ви нею володієте, якщо ви так хочете, то тоді ввімкніть мозок і зрозумійте, що ви навіть квартирою не володієте, ви володієте повітрям в стінах, в чотирьох і між несучої. Це взагалі божевілля відбувається. Нам треба міняти в законодавстві все від назв і термінів, як заакцентував увагу пан Олег, до нашого ставлення. Тоді воно почне мінятися.